Привіт усім! Ласкаво просимо у Pennells, садовий центр, вхід там. Але ж ми спочатку на клумбу подивимося. Звертаю увагу, яку роль відіграє каміння. Велику роль. Вразила ось ця жовта хвойна рослинка. Яскрава-яскрава, золота. На жаль, назви рослин тут не підписані. Доки роздивляємося, я трішки розкажу про компанію. Pennells є однією з найстаріших садових компаній в Україні. Компанія була заснована Річардом Пеннелом у тисяча сімсот вісімдесятому році. Сьогодні компанією керують сьоме і восьме покоління – Річард Пеннел і його син Вільям Пеннел. Компанія не тільки вирощує і продає рослини, а й займається селекцією, виводила нові сорти як декоративних рослин, так і плодових дерев. Зараз компанія Pennells має садові центри у трьох містах у графстві Лінкольншир. Ми з вами зараз в одному з них. Ви зрозуміли, що Пеннел – це прізвище. Ось так оформлено. Їхній колір – це фіолетовий, мій улюблений. І подивимося, до чого хочуть привернути нашу увагу. Що при вході. Привертає мене увагу ось ця рослинка фація. Ох і гарна. сорок сім дев'яносто дев'ять, недешево. А це копросма. Яке ж яскраве листячко і блискуче-блискуче. І ось знову вона, копросма. Дуже яскрава рослинка, дуже гарна і форміум. Всі ці три рослини, які я назвала, які найбільше привернули мою увагу, вони не для українського клімату. Ось дуже гарна рослинка олива або маслина. Таке деревце гарне. Я бачила біля дверей в одному будинку у горщиках стоїть дві отакі рослинки на штамбі. Я думала, що то штучні рослини. Виявилося справжні. І тут копросма, яку ми бачили біля входу. Дуже яскраві листочки, є різні, різні сорти різних кольорів.
І ціна сімнадцять дев'яносто дев'ять фунтів. Я бачила у блогерки з Німеччини, що там у неї в Німеччині росте. Але я думаю, що в Україні ні. Зараз ось уже довго тривають у нас морози. А це лоропеталум. Теж, ну не для українського клімату ця рослинка. А ось падуб в Україні росте. Це сорт Мадам Бріот чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, яке гарне вже деревце. Дуже гарне. Хочу собі падуб купити в садочок. Отаких яскравих не бачила у продажі, а зелені є, бачила, продаються. А ось яка краса. Шрабс перекладається як кущі. Ну так, падуб це кущі. Але ж який гарний, не знаю, чи такий в Україні росте. А тут написано, що рослинка не тільки для комах, а й для птахів. Ягідки будуть на цих рослинах. А ось хебе. Як я полюбила цю рослинку в англійських садах. Вона дуже часто зустрічається і така яскрава-яскрава, вічно-зелена, особливо рожева, оця дуже подобається. Але в Україні, наскільки я знаю, росте лише од-, лише один вид з чисто зеленим листячком. Не знаю, може є сміливці, які вирощують і такі сорти. Ось теж хебе. Дуже красиве яскраве листячко. І ось теж, бачите, які бувають різні-різні ці рослинки хебе. Оцей мені дуже подобається. Це теж хебе тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Великий гарний кущ. Дуже яскраве гарне листя. І взимку, взимку яка краса. І ця рослина ще ж цвіте все літо. І ми бачили в садах, що й взимку цвіте буває. Ось така екзотика для нас. І ось іще одна дуже гарна рослина. Бачила в садах, не знала, як називається, фотінія. Я бачила в Україні в продажі один сорт, не такий. Хочу купити, чекаю, зараз немає в наявності.
І ось мій улюблений віз. Це я вже другий раз у цьому садовому центрі. Це еродіум, або ще в нас називають грабельки. От ця рослинка росте в Україні, гарна, ґрунтопокривна. Це взагалі тут рослинки ґрунтопокривні для альпійських гірок, кампанула, для рокаріїв, як я люблю. Живучка, це тім'ян чи чебрець. Ось такі. Знову кампанула рожевого кольору, якого цікавого. І ось такі рослинки ми часто бачили у дворах, у англійських садах. Корделіна. Ну, на жаль, у нас це тільки кімнатна рослина. Я мала таку на літо, висаджувала в контейнер, а потім знову забирала в кімнату. Боїться вона морозів. Зелена – це теж корделіна. Пальми. Ось так виглядає садовий центр в Англії. Один з найбільших. Великий вибір і рослин, і всього для саду. Все, що потрібно для саду, тут є. Ось такі горщики – це пластикові різних форм, але є і інших. Побачимо. Ось тут те, що мені подобається, це сонячний годинник, але я мрію про ванночку для птахів, ось таку краса. І лавочка бетонна. Ну, лавочки з бетону я вже бачила в Україні, стали робити. А от ванночку для птахів із бетону на ніжці, ось таку британську, не можу знайти. І ось усе для саду, для квітів. А ось які горщики, оце розмір.
І тут знову і ванночки для птахів, як мені подобається, і різні фігурки, горщики. Мені подобаються отакі нефарбовані, не яскраві, а в отаких натуральних кольорах. Не можу знайти ванночку для птахів, але я думаю, що з часом, ну саме таку, на ніжці. У нас ще мало такого декору для саду продається, але вже є, з'являється все більше. І я думаю, що буде ще більше, бо, бо зараз активно стало розвиватися декоративне садівництво в Україні. Українських каналів про сади стало з'являтися дуже багато. Ось такі різні-різні таблички. Ну, на них там англійською написано. Сьогодні дощик. Гарно так, бо сонце, бо коли сонце, то знімати ніяк. Краще вже дощик. Дуже великий вибір різних вазонів, різних по стилю можна підібрати. Ви бачили, що в садах дуже часто використовуються горщики, різні контейнери, кашпо. Поєднується. Контейнерне озеленення дуже популярне тут. І на газоні ставлять ось підставки для горщиків є без коліс, а є на колесах. Можна перевозити. Ось такої квадратної форми. І такі різні-різні. Ось оцей колір мені дуже подобається. І бачите, різні форми, а один стиль можна підібрати і зробити в дворі все в одному стилі.
Ось ці мені подобаються нефарбовані такі натуральні кольори. Ну, тут, звісно ж, ґрунт для рослин. І ось ці підставки ще привернули мою увагу, яка краса. Великі горщики ставлять на ось такі підставки і можна возити по двору. Ну, як вам садовий центр в Англії? Чи було щось цікавим? Пишіть. Дякую за підтримку, за лайки, за коментарі. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!